Українці доволі часто користуються виразами «моральна шкода», «я з тебе моральну шкоду стягну», «будеш платити моральний збиток» тощо. Але користуються даним юридичним механізмом рідко, хоч би реальної справедливості добитися. Цікаву справу з точки зору автора даного матеріалу розглянув Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. Посилання на дане рішення суду міститься в описі до відео. У даній справі позивачка у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року звернулася до суду з позовом до органу Пенсійного фонду України, в якому просила визнати протиправними дії відповідача щодо припинення нарахування та виплати позивачці пенсії з першого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року, зобов'язати відповідача відновити нарахування та виплату пенсії та сплатити заборгованість за весь період, починаючи з першого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року, стягнути з відповідача на користь позивачки на відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок протиправних дій, грошову суму у розмірі десяти тисяч гривень. Тобто мінімум протягом року позивачці не виплачували пенсію, і за це вона попросила всього лише десять тисяч гривень. Пенсійний фонд зупинив виплату пенсії у зв'язку із скасуванням довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Рішенням першої і другої судової інстанції позов особи задоволено щодо протиправності припинення нарахування пенсії з першого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року та зобов'язано пенсійний фонд сплатити заборгованість за весь період, починаючи з першого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року. Але у стягненні моральної шкоди суди відмовили. Звичайно, позивач з таким рішенням не погодився і подав касацію до Верховного суду. Що ж вирішив Верховний суд? Напиши свої думки і запитання у коментарях до даного відео. Ваші коментарі допомагають обрати правильний вектор розвитку нашого каналу. Вирішуючи даний спір, Верховний суд навів наступні аргументи та обґрунтування. Суд звернув увагу на те, що позивачка не довела і суди не встановили, що її негативні емоції досягли рівня страждань або приниження, які є моральною шкодою. Тобто сам факт незаконної невиплати пенсії протягом тривалого часу не є підставою, що, на думку автора даного матеріалу, є протиправно, бо за рік без пенсії можливо декілька разів з голоду померти, відшкодування моральної шкоди. Цікавим є формування у рішенні Верховного суду. Застосовуючи ці правові висновки в контексті обставин справи, що розглядається, колегія суддів звертає увагу на те, що позивачка не довела і суди не встановили, що її негативні емоції досягли рівня страждань або приниження, які є моральною шкодою. Звертаємо вашу увагу, що кожна справа є індивідуальною, але рішення саме по собі цікаве. Підписуйтесь на наш канал та будьте в курсі актуальних змін, новин, роз'яснень законодавства України.